Добрий день, шановні земляки. Довгоочікувана зустріч. Ми сьогодні в Богодухівській окружній прокуратурі, і ми сьогодні знайомимося з її новим очільником. Дуже приємно вас бачити. Я скажу відверто, чому. Ми зробили публікацію по забрудненню річки Мерла. І буквально через, я не знаю, ви уточните, але, здається, в той же день прокуратура порушила кримінальну справу. І мало того, я побачив, що на річці були і екологи, і всі інші фахівці. Тобто прокуратура почала працювати. Ну, я відверто кажу, в моїй практиці журналістській це вперше, а в вашій.
Я звик до такого формату роботи, і сьогоднішній час вимагає від нас швидкого реагування на всі порушення закону. Страна перебуває в воєнному стані. Я вважаю, якщо ти не в окопі, то ти повинен на своєму робочому місці, а якщо не так, ну хоча б приблизно виконувати поставлені задачі. Тим паче, що ми знаходимося на державних посадах. Дякую вам за знятий ефір. Це дозволило нам оперативно зреагувати на порушення закону. Органами прокуратури на сьогоднішній день є пріоритетним напрямку роботи в екологічній сфері. Після того, як нами було проаналізовано знятий вами репортаж, ми одразу розпочали кримінальне провадження за фактом незаконного викиду засмічення в річку Мерла. На цей час проводиться досудове розслідування. Воно особисто здійснюється під моїм особистим контролем. Можу сказати, що слідство триває досить ефективно. Виконано вже ряд або низку слідчих процесуальних дій, і ми не зупиняємося. І я, мабуть, найближчим часом буду звітувати про закінчення цього досудового розслідування і об'явлю винних осіб, які допустили вказане засмічення, вказані викиди.
Я припускаю, що ви вже знаєте, хто це.
Є приблизні, скажімо так, відповідно до вимог ка пе ка я не можу поки розкривати тайни досудового розслідування, бо досудове розслідування триває. Призначені зараз відповідні експертизи, які нам визначать, по-перше, розмір збитків незаконними діями посадовців, і нами встановлюються зараз конкретні посадові особи підприємств, які, за вини яких це сталося.
Я зрозумів так, що це не будуть просто адмінштрафи. Це все-таки буде і збиток.
А вже ж буде обов'язково збиток, бо стаття Кримінального кодексу передбачає насамперед в результаті незаконних дій матеріальні збитки, які спричинені незаконним засміченням водного об'єкту.
І у нас виходить так, що ці гроші за збитки, наскільки я пам'ятаю, прийдуть в казну нашу місцеву, так?
Буде визначено судом.
Бюджет громади.
Державний бюджет буде насамперед наповнюватися, тому що е, держ...
А все-таки державний зараз наповнюється.
так, е, збитки завдані державі будемо встановлювати або в особі міської ради, або іншому суб'єкту господарювання.
Ви розкажете трішки про себе, бо мені стало дуже цікаво, з ким я спілкуюсь. Моєму журналістському досвіду вперше після такого короткого терміну, після публікації, по такому поводу була порушена кримінальна справа. Я ще раз вам кажу дякую. І звідки ви, і чому ви такий?
Я сам уродженець міста Куп'янська Харківської області.
Ви наш.
<laughs> Так. Закінчив юридичну академію в двохтисячних роках. Одразу пішов працювати в органи прокуратури. Свій трудовий шлях я розпочав в Луганській області. Згодом був переведений в Харківську область і фактично працюю до сьогоднішнього дня в лавах прокуратури Харківської області. За час своєї кар'єри працював на посадах різних, переважно це керівні, був працівником Генеральної прокуратури України, працював заступником прокурора Харківської області, прокурором районів, в тому числі Валківської окружної прокуратури. Зараз так було вирішено, що подальші п'ять років своєї служби буду нести в місті Богодухові. Маю достатній досвід роботи, працюю понад двадцять років вже. Бачу перед собою конкретні задачі, розумію, як їх реалізовувати, розумію, в яких умовах сьогодні працює вся держава і насамперед органи прокуратури, постійні реформи, дефіцит кадрів і таке інше. Ну, це не є, скажімо так, перепонами для виконання поставлених задач. Тим паче, що задачі стоять конкретні, вони пріоритетні і насамперед ми, я маю на увазі колектив окружної прокуратури, працює на результат, і я звик працювати так, щоб колектив, який я очолив, був на першому місці.
Прифронтова громада, особливості.
А особливості як такових нема, окрім того, що є систематичні обстріли, прокуратура здійснює процесуальне керівництво за цими фактами, збирає докази. Важко працювати, але воїнам важче. Тому жалітися не буду, а буду намагатися виконати все, що від мене залежить, і вимагати виконання постав від підлеглих і всіх органів за додержання правопорядку і закону на території громади.
Є така думка, що прокуратура сьогодні фіксує наслідки обстрілів, тобто злочини, воєнні злочини з країни-агресора, і що це потім дасть змогу відшкодовувати збитки. Тому що зараз ми бачимо, там на, є відновлення там, на житло, але ж збитків набагато більше. Збитки несуть підприємства, це якісь господарські споруди людей. Варто сьогодні робити цю роботу. Ви правник, ви маєте великий досвід. Зможемо ми колись країни-агресора забрати ці гроші?
А, а вже ж, прокуратура, вся система працює задля цього. І це є основним пріоритетом для нас зараз – фіксування воєнних злочинів. Що входить в це фіксування? Ми намагаємось виконати першочергові слідчі дії після кожного влучання боєприпасу, який потрапив в ті чи інші об'єкти на території громади. Вилучаються фрагменти цих боєприпасів.
Це дозволяє за допомогою експертиз з'ясувати, який саме використовувався боєприпас, і навіть даже з якої точки Російської Федерації він був запущений. Всі ці докази будуть використані в кримінальному міжнародному судочинстві, коли настане час. І хочу сказати, що ця робота ведеться щоденно. Після кожного прильоту на території громади працівник прокуратури разом з працівниками поліції виїжджає і збирає докази ці. Ця робота кропітлива, дуже, дуже небезпечна, тому що були такі випадки, що після, після прильотів, коли знаходились на оглядах, були повторні прильоти.
Повторні прильоти.
Так.
Це ми зараз бачимо в Запоріжжі, і це стиль, стиль війни, який сьогодні демонструє нам країна-агресор.
Так.
Я дуже щиро дякую вам за те, що ви так ставите до своєї роботи. Я журналіст, я ще раз кажу, я здивований, приємно здивований. Але я розумію, що такі зміни сьогодні будуть, мабуть, в роботі прокуратури України взагалі, раз приходять такі кадри, як ви, в прифронтові громади.
Так.
Дякую вам. До нових зустрічей.
Дякую вам.
І я сподіваюся на співпрацю. Там ще були деякі у нас публікації, і вони ще будуть. До нових зустрічей.
Обов'язково.
З вами була газета «Вісник Богодухівщини», я Мирошник Василь Савич. І
Керівник окружної прокуратури Шевцов Сергій Валерійович.
дуже приємно. До нових зустрічей. Все буде Україна.
До побачення.